Це хутір Черниш. Ми сьогодні тут на цьому полі садили гарбузи, це липа, що серед поля. Ну, фактично липи одні поставалися звіжі. Хлопці ріжуть останню яблуню, яку знала баба, прабаба, Василь. От вона вже засохла, посохли і груші. Ще дві груші є, треба теж зрізати, бо сухі. От і ота груша теж суха. А липи, липи зелені. Сюди ми, може, доберемось, почистимо ось такі речі. Ось історична яблуня. Яблука не дуже були солодкі, але но вона вже засохла.